Трампів своїх <laughs> достане, якщо перекласти.
Ну, от, дістане нові козирі. Я от хотів би відреагувати на оцю появу Путіна, начебто ну, в парамілітарній формі, начебто військовій формі. Перша поява на публіці, це, мені здається, серйозно треба сприймати, бо це певний, так, це сигнал певного розвороту і серйозного повороту в подачі образу і іміджу Путіна зовнішній аудиторії.
Бо він же впродовж повномасштабного не з'являвся.
Перш за все, російській, внутрішній, ну і так само іншому світу. Бо коли починалася ця війна, то, ну, наскільки ми вже зараз якби розуміємо, операцію, цю спеціальну воєнну операцію розробляла ФСБ, не Генеральний штаб російської армії. Роль армії була допоміжною. Їм говорили, куди, як висуватися, в який час, а всю операцію розробляло ФСБ, і вона справді була розрахована там на 3 дні чи 3 тижні, і вона не вдалась, вона провалилася, і з того моменту, з цієї невдачі початкової, Путін дистанціювався від того, щоб ну, його, принаймні, громадяни сприймали, що це Путін особисто керує цією війною чи спеціальною воєнною операцією, як вони це називають. Тобто, <coughs> тому він ходив у цивільному, як завжди, ну, люди в штатському, зрештою, да, це їм, як колишньому кагебісту чи ФСБшнику, Путіну цивільний одяг більше, так би мовити, органічний, ніж, більше його маскирує, ніж він би ходив у військовій формі. Хоча військова форма в них так само є, але вони її хіба на парад можуть одягати. От. А завжди керували війною Герасимов, Шойгу. Там був момент, коли лідерську функцію на себе Пригожин перетягував якийсь свій час в медіа. Да? Я не сумніваюся, що Путін особисто цим всім керував, але оскільки немає успіхів, нема чого продати чи похвастати перемогою, та, то і провідна роль Путіна так само тут не була такою опуклою, не подавалася, що він відповідальний за ведення війни. Ні, він не відповідальний, відповідальні військові. А от те, що його переодягнули і показали на камери там, чи на фото, ну це, в принципі, означає, що він вже тепер він головнокомандувач, полководець, головна людина у цій війні, і яка, очевидно, очікує, що скоро будуть перемоги. І першою такою перемогою, яку він очікує, чи вже так собі привласнює, це Курська операція. Це, ну, ті успіхи, які ми зараз вже констатуємо, російські на полі бою в Курській області, ну, там, в Суджанському районі чи таке інше. Там він уже, мабуть, готовий себе показати і подати як переможця і присвоїти цю перемогу собі. Ну, дарма, що це півроку майже тривало і обійшлося росіянам величезною ціною, не лише втрата живої сили і техніки, але ще й зруйнованими містечками і селами, і самою Суджею зруйновано. Бо успіхи, як ми тепер знаємо, пов'язані з застосуванням авіації і керованих авіабомб, якими вони руйнують свою власну територію, свої власні міста і села. Ну, от такий він полководець Володимир Путін. Тепер він буде цим хвастати, тепер він буде брати на себе відповідальність за це все і, очевидно, подавати Дональду Трампу себе вже в образі, ну, певного Сталіна, який там носив військовий френч і потім проголосили його сам себе фактично генералісімусом, верховним головнокомандувачем і ну, таким геніальним полководцем, яким він, безумовно, не був. Ну, я б до цього серйозно поставився. Це серйозний, серйозний поворот в російській пропаганді. А це відображає якийсь замисел якогось іншого стратегічного повороту.
Мені теж видається, насправді, я ж не дарма про це і заговорила, бо мені видається, що Путін, до речі, завжди надавав велике значення оцим зовнішнім проявам, оцим появам своїм в медіа.
Звичайно.
То пригадуєте там на коні, то ще якісь речі. Це завжди для нього мало дуже велике значення. Починаючи від його приходу на прем'єрство на самому початку, я добре пам'ятаю просто ті часи, та? І до того, як от він далі обирається президентом, і це постійно оця увага велика, яка приділялася тому, як він виглядає, і навіть оця його, оцей, хай там чахлик невмирущий, та, але такий ніби живчик, це ж завжди на Росії подавалося як вічно молодой.
Угу.
Ну, от це завжди було для них важливо, мені здається.
Так, і оці зовнішні зміни, вони відображали певні внутрішні зміни. Це було вже так маніфестація назовні якихось внутрішніх змін чи рішень прийнятих чи самим Путіним, чи ширше в масштабі путінського режиму. Але це ознака того, що щось всередині змінилось. І тому воно передається, фіксується назовні, як от зміна зовнішності певного, так, певного антуражу. Ну, я спробував свою версію висловити, що Путін, очевидно, думає, що він наближає перемогу, да, і особливо в цьому контексті. 9 травня, там сакральна дата для них, 80-річчя, він там теж може з'явитися в мундирі. Я не виключав би теж такого повороту подій. Тобто він вростає в образ полководця і хоче закріпити війну, сформувати враження, що він переможець, чи маршал Побєди, там, чи не знаю хто.
До речі, дякую, що ви згадали про цю дату, тому що і дати для Путіна завжди мали значення. І мені видається, що тут обидві сторони, і американська, і російська, мають певні оці такі моменти по датах важливі. Якщо для Трампа важливо ці 100 днів і якісь досягнення і демонстрація, і ми бачимо, що він поспішає. Насправді, цей фактор поспішання, він грає роль Зараз, навіть в усіх цих переговорах, то так само і для Путіна є момент цієї дати, тільки питання, а що він хоче, власне кажучи, отримати на 9 травня.
Ну,
Бо для нього завжди було важливо, щоб з'явилися там всякі різні і побільше різних там лідерів. Та, і вже ж було заявлено, що Сі нібито приїде до Москви, та, але чи достатньо самого Сі? Чи може він там мріяв прям про Трампа, не знаю, на Красній площі?
ну, я думаю, що, звичайно, мріяв, і я думаю, що ці мрії ще від них не відмовився. Але для Путіна цей парад 9 травня це був те саме, це повторення параду Побєди, він переможець, весь світ якби схиляє голову перед генієм Побєди. Він переносить, живиться з минулого цим міфом.
Але, відповідно, треба отримати якісь результати до того часу.
А будуть, ну, звичайно, і він буде прагнути отримати ці результати саме дипломатичним шляхом у взаємодії з Дональдом Трампом і отримати Трампа на трибуні Мавзолею. Ну, це для нього було на 9 травня. Це якраз і була б форма прийняття капітуляції західного світу перед російською агресією. І, на превеликий жаль, Сполучені Штати і Дональд Трамп в цих очікуваннях Путіну вже підіграли неабияк і вселили в нього такі, ну, надії, що це все можливо. Хоча останнє, що я читав коментарі американські офіційні, що ні, Трамп ще не планує поки що брати участь в параді перемоги на 9 травня, розуміючи, очевидно, що це буде дуже серйозно, недоречно сприйнято в самих Сполучених Штатах. Але в самих Штатах. Але те, що от буквально на днях, чи, можливо, завтра очікується нова телефонна розмова між Путіним і Трампом, пов'язана з російсько-українською війною, цим перемир'ям так званим, чи припиненням вогню, це все означає, що все в грі. Путін, ну, буде продовжувати, пробувати реалізувати саме цю лінію і отримати саме таку символічну перемогу.
Дякую вам, дуже цікаво. Політичний аналітик Володимир Горбач був у цій годині на прямому. Я також завершую чергування інформаційне, прощаюся з вами вже до завтра. Будемо далі стежити, що буде відбуватися, які новини будуть надходити, і обговорювати їх, безумовно, традиційно. Ну а далі програма «Репортер». Василь Іванович.